Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Тімоті Бредлі розповів, хто може стати криптонітом для Наої Іноуе. Теренс Кроуфорд про порівняння себе з Флойдом Мейвезером. Я нокаутую Усика і інших топів. Заява легенди боксу. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях Тімоті Бредлі вважає, що хоч би яким був сильний один із лідерів рейтингу Pound for Pound, абсолютний чемпіон другої найлегшої ваги Наоя Іноуе, його сходження по дивізіонам не може закінчитися добре. За словами Бредлі, рано чи пізно знайдеться суперник, з яким японець не впорається. Продовжуючи підніматися ваговими категоріями, він рано чи пізно зустріне суперника, який буде настільки ж атлетичний, як він сам. І тоді розмір зіграє роль, передбачив Тімоті. Хоча на захоплене ставлення Бредлі до Іноуе це не впливає. Іноуе блискучий боєць, він продовжує вдосконалюватися і ставати все кращим. Треба нагадати, що цього року Наоя вже тричі захистив звання абсолютного чемпіона світу, зупинивши Є Юн Кіма та Рамона Карденаса, а також перебоксувавши Мураджона Ахмадалієва. На кінець грудня у нього намічено бій проти Давида Пікассо. Погодьтеся, у боксі завжди цікаво почути погляд із боку, не емоційний крик розчарованих уболівальників, а виважену думку досвідченої та успішної людини. Так, наприклад, легендарний Андре Уорд, боєць, який вже все довів і нікому нічого не винен, поділився своїм поглядом на кар'єру Джервонти Танка Девіса. У підкасті All the Smoke Fight Уорд зазначив, що спадщина кожного бійця формується по-різному, і на прикладі Девіса він показав, замість того, щоб виходити проти серйозних суперників на кшталт Ламонта Роуча або Шакура Стівенсона, Танк віддав перевагу суперприбутковому фрікфайту з блогером Джейком Полом. Не пам'ятаю, коли востаннє чув від Джервонти Девіса фразу про те, що він у боксі для того, щоб стати найбільшим за всі часи. Я чув, як він називав себе найкращим у дивізіоні, чув, як він сказав, цьому чуваку мене не побити, але не пам'ятаю того, що Джервонта міркував про свою спадщину в рингу. Ну там я будую свою спадщину, я хочу зробити більше, ніж це вдалося зробити Флойду. Думаю, що колись усе починалося із цього, але вплив Мейвезера дався взнаки, статус зіркового хлопчика, фрази про необхідність створити свій бренд, продавати квитки, продавати pay-per-view, стати іменитим. Адже це все теж спадщина, тому що спадщина буває різною, її можна створити в рингу, і її можна створити вмінням продавати івенти. Уорд впевнений, що Джервонта сфокусованіший на питаннях продажу квитків, заробляння грошей, забезпечення себе та сім'ї грошовим майбутнім, адже він часто говорив про те, що йому нема чого доводити, а якщо ти прагнеш стати одним з найбільших бійців усі часи, то тобі завжди є що доводити. Питання, чи повинні ми застосовувати до нього свої стандарти очікувань, адже якщо його не хвилює це питання, адже якщо його головна мета підняття грошей, якщо його головна мета піти з боксу здоровим і в той момент, коли йому захочеться це зробити, то хіба ми маємо вимагати від нього чогось більшого, враховуючи, що навіть він не ставить перед собою всі ці цілі? Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. одинадцятого жовтня в Шеффілді відбудеться боксерський вечір, де головною подією вечора стане поєдинок у суперважкій вазі між британцем Давидом Алленом та російським боксером Арсланбеком Махмудовим. Свою думку про майбутнє протистояння висловив відомий британський наставник Пітер Ф'юрі. Мій прогноз такий: Дейв його зупинить, тому що Дейв набагато кращий, ніж ви вважаєте. Думаю, він виявиться надто сильним для цього хлопця. Так він Голіаф, але коли його починають бити, він розсипається на шматочки, і цього вже не змінити. Ти можеш бути величезним монстром, неймовірним панчером, але якщо у тебе серце як горошина, воно таким і залишиться. Це гра крові та серця. Якщо в тобі цього немає, ти не зможеш це натренувати. А ось у Дейва Аллена це є. Тому моя ставка – перемога Аллена достроково у середніх чи пізніх раундах. Після того, як американець Теренс Кроуфорд здійснив сенсацію, піднявся відразу на дві вагові категорії і здолав абсолютного чемпіона суперсередньої ваги мексиканця Канело Альвареса, його відразу почали порівнювати з іншим великим американцем Флойдом Мейвезером. Сам Альварес заявив, що, на його думку, Кроуфорд перевершує Мейвезера, але Теренс категорично не підтримує таких порівнянь. Мейвезер один із найбільших за всі часи, і в мене до Мейвезера лише найбільша повага. Я ніколи не став би порівнювати себе з Мейвезером. Він найбільший свого покоління, а я найкращий свого покоління. Я не розумію, чому, особливо в наші дні, так хейтять Мейвезера. Він зробив для нас стільки історії. Він проклав шлях, завдяки якому я опинився там, де я зараз. Він мотивував мене у багатьох речах поза рингом, трудовою етикою, старанною роботою, відданістю справі, що я навіть не можу це висловити словами. Я не розумію, чому багато людей постійно намагаються зганьбити його кар'єру або хочуть, щоб я говорив. Я нокаутую Мейвезера або постійно намагаюся порівняти нас. Ну і на завершення, легендарний боксер Джеймс Тоні заявив, що у своїй найкращій формі зміг би здолати будь-яких із нинішніх зірок суперважкого дивізіону Тайсона Ф'юрі, Олександра Усика або Ентоні Джошуа. Про це він розповів в інтерв'ю Boxing King Media.
За словами Тоні, він з повагою ставиться до успіхів цих чемпіонів, але абсолютно впевнений у власних можливостях. Усі вони, усі вони легка робота. Ми тренуємося, це буде легка робота, повірте мені, я все одно нокаутую цих хлопців, Ф'юрі, Усика та Джошуа. Крапка, заявив Тоні. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.